Я продовжую дослідження Кіото. Ну, вже Кіото, в принципі, для мене стає ріднішим і ріднішим. Я вже знаю трошечки геолокацію, як дістатися, зрозуміла, як користуватись метро. І зараз я от сиджу в буддийському храмі і не можу просто нарадуватися, тому що мені вдалося попасти на частинку церемонії, послухати, як вони служіння, як співають мантри. І зараз група людей вийшла з цієї церемонії. Одні з одним монахом пішли, навіть не знаю куди, на території цього саду, інші ось зайшли ще в одну споруду. І ці всі споруди, вони пов'язані одна з одним. Бачите, цей такий будиночок молебні тут. І вони пов'язані такими не коридорчиками, а доріжками. Позаду ще, тобто це величезна, величезна територія цього храму, де квітнуть сади, де є такі гарні озера. Тобто кожен може знайти місце, де він хоче побути, помедитувати. Я ось кажу, наче Будда під деревом сижу в Японії. Коли я могла б таке собі взагалі уявити, що я дівчина з України, яка буде жити потім в Норвегії, буде сидіти одного дня в японському буддийському храмі і молитися, і медитувати. Це просто із області фантастики, але з часом, якщо ми працюємо над собою, наша свідомість розширюється і нам відкриваються нові й нові уроки життя. Я дуже за це вдячна всьому Всесвіту, що мені дозволяють це пізнавати. Всім гарного дня!